А пане Степане, яка зараз ситуація в цілому на фронті, на ваш погляд, чи вважаєте ви, що літній наступ росіян провалився? Вам слово.
Окупант, очевидно, не полишає намірів здійснювати штурмові дії по всій лінії фронту. І очевидно, що його болить багато незавершених злочинних кроків. На нашу думку, очевидно, що його сподівання не реалізувалися, бо ключова ідея, що Україна, попри всі виклики цієї десятирічної війни, збереглася. І треба розуміти, що жоден крок української землі не буде відданий окупанту просто так.
Пане Степане, щодо ситуації на фронті, які складності і особливо, як ви оцінюєте наші удари по НПЗ, тому що ми за останні 3 тижні, ну, фактично атакували майже всі нафтопереробні заводи на європейській частині Росії.
Ну, перше, треба розуміти, що ключове – це зберегти українську землю. І важливо все зробити для того, щоб ворог якомога менше просувався вглиб української території, якомога менше гинуло людей, хлопців і дівчат на фронті. Інше питання – це очевидно, що знищення логістики, знищення економічної бази тих, хто здійснює цю агресію. І тому надзвичайно важлива ця робота, яка пов'язана з знищенням і нафтопереробних комплексів, і знищенням логістики по прилеглих територіях Російської Федерації, по яких рухається саме підтримка для окупанта. Тому все, що може знищувати і зробити ворога слабшим, це йде нам на користь. І тому це, очевидно, потрібна робота. Думаю, що і тепер самі росіянці задумаються, що в такій навіть багатій країні, як Росія, може виникнути проблема з бензином, з солярою. Маю надію, що може хоч чимось це заставить їх задуматися над своїм вибором і якою має бути саме Росія, якщо вона має бути такою.
А пане Степане, не має бути, не має взагалі її бути. А пане Степане, як ви оцінюєте удари по залізничних вузлах? А ми за останній місяць дуже інтенсивно б'ємо по залізниці. Взагалі зараз на Росії залізничний енергетичний колапс. Ви абсолютно праві, там немає бензину. Вона зараз тимчасово призупинила експорт нафтопродуктів через удари по НПЗ і через знищення логістичних вузлів. Чи це пов'язано з наступальними діями? Тобто, коли ми атакуємо залізничні вузли, то таким чином ми унеможливлюємо та живлення угрупувань противника? Вам слово.
Очевидно, що так, бо знищення логістики – це одна з ключових механізмів саме стримування противника на лінії фронту. І чим більше знищено логістичних шляхів, будь-яких морських, залізничних, шляхових, більше вірогідність того, що ми зможемо зупинити наступ ворога на лінії фронту.
Пане Степане, дякуємо вам. Бережіть себе, будь ласка. Степан БАРНА, командир взводу безпілотних систем БАРНА.
Разом переможемо з Днем Незалежності України.
Так.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Станіславе, дуже складне питання, але мені здається, що ви проаналізуєте його. А 10 жовтня мають вручати